Привіт, мої ріднесенькі, Полтавщина на зв'язку. Сьогодні відео в коровнику. Поговоримо про коров і про їхню зону комфорту. Ви думаєте, це така пльова тема? Ні, це дуже важлива тема. Ну, для мене, наприклад, це так. Приємно милуватись корівками, правда, коли вони лежать і жують жуйку. Хто це преться до нас сюди? У нас сарай ще на зиму не білений, тому що ще на вулиці трохи робота є. Тому якось так поки що в нас. І так, якщо місце відпочинку комфортне, то корова лежить до 14 годин на добу. І за цей весь час спить вона всього-навсього, ну, плюс-мінус 30 хвилин. У нас тут постелені доски. Підстилку я стелю товсту завжди дуже, за що получаю кожен день від чоловіка триндюлей. Особливо мамусечки, вона в нас сама старіша, я її під зад стелю сюди. Ну, зараз ми приготувалися доїться, тому ззаді всю підстилку вбираю наперед. Тому стараюся побільше. Що корова вимушена лежати на бетоні або на чомусь твердому, то час її відпочинку скорочується до 6 годин на добу. І доказаний факт, що корова, яка лежить більше, ну, більш репродуктивна і більше дає молока. Зараз поясню чому. Досліди англійських вчених доказали, що у більш лежачих корів, яким комфортно, які лежать 12-14 годин на добу, протікає крові через вім'я на 1 літр в хвилину більше, ніж стоячих. І це збільшує кількість молока десь приблизно на 8%. Плюс це, звісно, іде розгрузка суставів і копит. Звісно ж, копита краще підсихають. Навіть поставила зону комфорту на перше місце репродуктивності корів, а не годування. Тому, як би ти не годував, якщо не буде корові комфортно, в неї поїдаємось буде гірша і <laughs> молока скільки не буде. Мур-мур. Корова, коли лягає, вона практично падає на ноги, на сустави на свої, і з висоти плюс-мінус 20 сантиметрів. З усього маху ото. Тому, коли я бачу, ну, ще й відомі блогери навіть показують своїх коров, в мене просто серце кров'ю обливається. Знаєте, не буду називати імена, це таке, це особисте. На особистості переходити не хочу. Але В одних, значить, наприклад, сарай вибілений, плитка там світла, миється тричі на день, дезінфекція, бойлери проведені в сарай, да. Ну це зона комфорту людини, аж ніяк не корови. Це все хорошо, це все добре. Але корови стоять або на бетоні, або на чомусь твердому, і взагалі немає ніякої підстилки, і вони стоять взагалі не вигулюючись. Яка може зона комфорту бути, яке може бути молоко? Головне, щоб плитка була <clears throat> вимита чистенько, да? Або стоять корови засрані. У мене теж засрані, це корова, це таке діло. Стоять корови засрані, знімають відео, як вони накупили одноразових серветок, як вони коров підмивають, а з неї куски гімен отпадають. У нас ось, дивіться, висить стареньке полотенечко, ну воно чисте, я понтів ніколи не викидаю. Раз у два-три дня я його стираю, ось навіть уже розлазиться. Які серветки? А там відео зняло, обертається і фух, корову, може, й не підмиває, Бог його зна. Також по комфорту ще температурний режим грає важливу роль в репродуктивності корів. В ідеалі температура для корів це плюс 7, плюс 17 градусів. Ну, вони краще переносять низьку температуру, ніж високу. Для них висока температура вже стресова. Ну, рахується від 22 і вище, ну 22 градуси, ну, на мій погляд, в мене переносять добре. А ще особливо влітку 45-50 градусів жари витурюють носаками ту корову. Чого вона молока не дає? Я взагалі в шоці. Я в шоці. Аби ще й 3 відра молока додому приперла. Також корови не люблять вологи в приміщенні, бо вони самі на добу виділяють 10 літрів рідини через шкіру вологи. Тому потрібна вентиляція, провітрювання потрібне. Ну, у нас модного нема нічого, у нас стародавні вентиляції, у нас душники стоять. Як дуже холодно на вулиці, прям завіває, ми сіно туди чи солому запихаємо, двічі на день вичищаємо, то якраз і провітрюється приміщення. Я не скажу, ідеально в мене тут нема нічого. Але я хоча б стараюся, в мене хоча б приблизно все до зони комфорту. Місце для коров. Тут, наприклад, може стати вільно 5 корів.
Але я не хочу їх змушувати стояти по стойки смірно, поки одна відпочиває, другій приходиться стояти над нею, так як на фермі. Да? Не треба ніколи сільське господарство з фермою зрівнювати. Я взагалі ніколи не зрівнюю, тому що я працювала там і працюю зараз тут. В принципі, і на любих господарствах сільських також різниця дуже велика. От в мене корова може розлягтися, от як їй заманеться. Да? Ципок не повинен занадто обмежувати її рухи. Він і знизу підстилки повинен бути уверх довжиною десь 122-127 сантиметрів. Не так її присобачить корову, щоб вона не могла ні повернутися, ні почухатися. Вона ж припнута. Їй стояти, якщо, наприклад, з осені до весни, їй стояти дуже довго. Як можна її припнути? Воно ж живе. Щоб вона не могла поворухнутися, а ще по обох боках оставить там 80 сантиметрів, ударить ще дошки, щоб, не дай Бог, не билися. А, ще б, що, не дай Бог, ще корова не засралася і вам її не прибирати і не мить, ще антисрін зверху увалить їй. І хай стоїть, не ворушиться. Хай взагалі стоїть, не ворушиться, а молока хай дає багато, правда? Хай і не ляга, да, котку? Да. Головне, щоб все комфортно людині було. Так навіщо тоді плакатися, що немає молока? Я, наприклад, мені багато хто, поначалу, як я стала відео знімати, поначалу багато хто писав: ти он женешся за молоком. Скажу чесно, це в мене на другому місці молоко було. Гонитва за молоком на першому місці було мені добре нагодувати корів, щоб вони в мене не голодні стояли. Ще мені писали, що он у вас корови вдома стоять, так вони такі ситі. Так а що, як вдома стоять, так годувати не треба. У мене навпаки така думка, що якщо корова стоїть вдома, то вона повинна бути сита, а на пасовищі ні. Ну хай там, коли зелена трава там з весни там до червня місяця, да? Якщо великої жари нема, то до липня ще місяця. У мене корови вдома краще нагодовані, чим в інших на пастівнику, наприклад. Тому гонитва за молоком в мене не на першому місці йде. Тим паче, що зараз майже кожен торкається цієї теми реалізації молочки. То я вам скажу, раніше була така велика радість, та і зараз радість, якщо коровка отелюється, да? Добавиться молочко, вторгуються якісь кошти. <clears throat> Не будеш там кінці з кінцями <laughs> зв'язувати. А зараз ніби і радість, радість, да. А з другої сторони і смуток, тому що в нас ось мамуська скоро отелиться. А базари наскільки погані, ну вже скоро базарів і не буде. Наскільки погані, що хто знає, чи я її реалізую на цих базарах, розумієте? Ну це вона ще Маруся не розстелена. У нас взимку, ну не знаю, як по другій молочка, іменно з сирами <clears throat> знижується. Продажі дуже хорошо продаються з весни, а там по осінь. З'їжджаються на канікули, з'їжджаються родичі там один до одного, якось краще продаваємость іде. І ще можна назвати дуже багато таких факторів. Ну, я от назвала, ну, от самі головні, тому сперечатися про них я не буду. Ще багато факторів. Це відео можна затягти на годину-півтори, розказувати, яке воно зараз майже нікому не потрібно. Коров дуже-дуже мало. І ці все це розуміють, а продажі молочки зменшуються. Коров менше і молочки зменшується. Зато ж в магазинах то є, правда. Люди купляють в магазин. Прийшов в будь-який момент времени дня і ночі. Купив щось порошкового, ну щось воно не таке добре, як у вас. Ну так, звичайно ж, не таке. У нас сьогодні 14 число, 21-го мамуськи срок телитися. Вім'ячко вона налива, ну це в неї ще дуже мале. У нас вона від старості. Я то її підстеляю. Вже не годиться. Опорно-руховий апарат, я вже наскільки розказувала. І також, як куриці оті, так попідстилаю їм гарно, так гарно попідстилаю. Другий раз приходиш, а вони порозгрібають з-під себе, як курки оті. Я не знаю, що. Якщо хочете перевірити, чи вашій корові твердо, ну, упустимо те, що якщо зовсім немає підстилки, то перевіряти не треба. Я вже розказувала не раз. Стоїте і з усього маху падаєте на коліна. Якщо вам не боляче, то і корові вашій не буде боляче. І не будуть так страждати сустави, бурсітів, воспалення не буде такого. Стільки було сьогодні, трохи підсохло, тільки калошів було, бо в ризаках вже ноги мерзнуть. І знову на вечір дощ лупа, опять мені мокнуть, зараз вправляться, надівати фонарик. Ага, сходимо до телят. Сходимо до телят, бо просили зважити вергуна. Ну, вергуна то ми не зважимо, а обміряли його. Зараз 2 хвилинки буквально. Поки суть та діло, да?
Привіт, жопа всрана. Ні-ні-ні, бізончик, ні. Там папа он слідуючу клітку буде готувати. Буде в тебе, я думаю, що сусідка Ждана буде, да, від мамусі? Ага, вергуна. Вергунові 10 місяців. Обміряли ми його 379 кіло. Коротше, 380 кілограмів вергуна. Так що хто там сміявся з мене, писав? Оказується, ви телят киснем годуєте, бо нічим не годуєте. В нас на 80%, я вже говорила, вони на другорядному кормі стоять. Вергуша! Я до нього боюсь заходити. Я як заходжу, то я через Гаврюшу сюди заходжу. Він уже бик такий чималий. Так що 10 місяців, 380 кілограмів. А вони знімають відео, як у рік і в 2 місяці вигодувати бика 4 центнери, ловіть лайфхаки, скільки треба кормів, скільки добавок. Де що робить чмо? Що ти робиш? Скільки добавок треба перекупити, скільки грошей вбебехкать. Навіщо? Навіщо? А, ще по бізонові хотіла сказати. Бізонові сьогодні місяць і 4 дні. То до сьогоднішнього дня напувала тричі в день молоком. І раз уже напувала не водою, а сироваткою. А сьогодні вже перевела утром і вечором молоко, в обід і після обід сироватка по 1,5 літри. За день він тепер випиває у мене 3 літри молока і 3 літри сироватки. Нормально себе чухає. Не скажу, що всі телята. Іноді в кого починаю з літри. Кожне теля <clears throat> по-різному себе веде. Хто не розуміє, це не з кисломолочного сиру сироватка. Цей себе прекрасно повів з першого разу півторашку і зараз двічі на день даю. Жопа красива, сухенька, не обкецана. Ні-ні-ні, я ще не доїлася. Ні, успокойся. В принципі, можна говорити сама з собою довго і нудно, але треба годувати, доїти дівчат. До речі, їх годую зимнього времени. Ну, раз вони стали на стойловий період, то це зимнє вже время, да? Чотири рази. Раз утром при дойці, раз в обід. Ну, в обід я виходжу в 11 годин, починаю їх годувати. Потім в 4 години вечора і в 7, коли йду третій раз доїти, плюс-мінус заходить до 8 годин, ще сіна потім наложу, потім водички дам. Ну, а годується так, і це до весни, поки вони не вийдуть на пасовище. Ну, яке пасовище? У нас пасовище немає. Виходимо тільки вечором погуляти. Ну, це теж дуже довга, довга розмова, ніяк з вами не розпрощаюся. Тому, ріднесенькі, бережіть себе, своїх любимок. Миру нам усім. Цінуйте один одного. Всім пока-пока.